Ви знали, що ваш iPhone має суперсили? Давайте розкриємо секрети його калькулятора. Більшість людей думають, що калькулятор на iPhone – це лише прості додавання і віднімання. Але спробуйте натиснути на маленький калькулятор внизу і вибрати науковий режим. Тепер він перетворюється на справжнього монстра математики. Тут можна вводити складні приклади, як я зараз, і отримувати відповіді миттєво, але це ще не все. Поверніться до маленького калькулятора і оберіть математичні нотатки. У цьому режимі ви можете вписати задачу вручну, навіть так, як ви пишете її на папері, і отримати готове рішення прямо тут. Тепер знову відкрийте меню і натисніть «Конвертація». І тут відкривається справжня магія. У вас є конвертер валют, кутів, площі, даних, енергії, сили, тиску і навіть температури. Тобто не потрібно завантажувати десятки додатків для різних підрахунків і конвертацій. Ваш iPhone уже має все необхідне всередині. Поділіться цим лайфхаком з друзями та сім'єю і не забудьте підписатися.